Jó napot kívánok! І сьогодні подорожуємо знову Угорщиною. Поговоримо про чудовий хунгарикум – класичне угорське фехтування на шаблях, що є національною гордістю, яка заслуговує на збереження і пов'язаних з нею традиціях. Шабля була однією із найвизначніших старовинних видів зброї угорців, яка відрізнялася унікальним зовнішнім виглядом і бойовим застосуванням. Традиція угорського фехтування на шаблях, починаючи від лицарів і гусар і закінчуючи сучасними спортивними фехтувальниками, заслужено є унікальною у світі. Угорська сабля – це не лише знаряддя захисту батьківщини та угорських військових чеснот, а й знаряддя сучасного спортивного успіху. Знання того, як користуватися шаблею, використовувалося на полях битв протягом століть. Згодом це стало спортом і вивело угорських спортсменів на перші місця у світі на багато десятиліть. Власне, у Будапешті працювало багато відомих майстрів фехтування, у тому числі легендарний Ласло Боршоді, який готував кандидатів в офіцери в університеті Людовіка на початку минулого століття. Він побудував тисячі комбінацій наступальних і захисних рухів у чітку систему, спираючись на прийоми і тактики традиційного угорського фехтування на шаблях. Ідеальне поєднання цього і військової логіки неможливо було знайти в жодному іншому зарубіжному методі фехтування. Ось чому унікальний в історії Олімпійських ігор між тисяча дев'ятсот восьмим і тисяча дев'ятсот шістдесят четвертим роком майже не було жодного переможця не угорця. І найуспішніші олімпійці також пройшли з цієї дисципліни. Це і Аладар Геревич, і Пол Ковач, і Рудольф Карпаті, які були володарями золотих олімпійських медалей. З цим приголомшливим масивом даних ми знаходимо справжніх чоловіків, сучасних лицарів, які мали і товариськість, і патріотизм, що були беззаперечними чеснотами тих, хто володів фехтуванням на шаблях. Вони використовували свою зброю не лише для знищення інших, а й для вираження своїх розумових і фізичних здібностей. Ну і, власне, трошки угорської мови. Зброя, fegyver, фехтування, vívás, ніж, kés, шабля, szablya, меч, kard. До зустрічі!